И всем привет, ребята, запустив катку в Call of Duty рейтинговий. Тут один мій тімейт остався, там запушили з самого начала. До тімейтів там на фермі. Я там запушив до типів в здании соло. І ще там одного типа. Я ще тімейта призвав, бо його запушили. Сейчас 24 типа осталось. Йдемо в центр. Так, пікайся кіберспорт. Так. Бачу там типа. Так, призываю своих собак, ребята. Опа. Опа. Почти, наверное. Ну и хпшный тип. Так, пікаюсь на колени. Так, залутаю трохи патрон. Так, тімейту йти, він там файтиться. 4 кіла зробив. Склад. Так, восстановилась енергія. Так, тут пікаюсь. Так, дивлюся ззаду, щоб типів не було. Опа. Так. Призывай своїх собак. Так, собаки гризуть типів. Опа. Загризли. На колени. Шесть типів. Так, пікайся, ребята, чеки, так надо пікаться. С копьем. Так. Все, з третього лица играю. Опа. А, ні. Він не до нас. Не знаю даже, ребята, куда вступать. Опа.
Ззаду тип. Сьогодні це зайняти друге місце або третє. Катки. Надо чекать, щоб. Ой, надо бронь восстановить. Надо чекать, щоб мого тімейта не запушили. Так, йому броні ще не знесли. Так. Казала собака. На колені. В той момент тімейта мого запушили. На колені. Можуть загризти. Собаки. Ні, не загризли. На колені. У мене патрон. У мене патрон немає. На колені. Фух. Так, туди він побіг. На колені. Підождіть. Победа, ребята, ви бачили, як я їх запушив? І має скільки кілів зробив. Ну і всім пока, ребята. Пішов далі грати в Call of Duty.